Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевої діяльності. А пригадайте, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Правильно, зима. Діти, а ви любите зиму? Так, і я дуже люблю зиму. А скажіть мені, будь ласка, взимку на вулиці в які ігри ми можемо з вами пограти? Взимку ми можемо пограти у сніжки, зліпити з вами снігову бабу, покататися з гірки на санчатах, лижах, покататися на ковзанах. А пригадайте, діти, який сніг на дотик? Так, він холодний, легенький. Я хочу прочитати вам оповідання Василя Сухомлинського, як хлопчик хотів приголубити сніжинку. Тож слухайте. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоньку. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку та розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, а що сталося із сніжинкою? Вона розтанула. А на що схожа сніжинка? На зірку. А якою була сніжинка? Так, ніжна, легка, прозора, мов пушинка. Я пропоную вам провести досліди із снігом і перевірити, чи правда сніг – це вода. З вулиці я принесла сніг і поклала його ось в таку тарілочку. Давайте перевіримо, що з ним станеться. Давайте його опишемо. Який він за кольором?
Так, він білий. А який він на дотик? Так, він холодний. Сніжок постояв у кімнаті і почав танути. Я візьму його в руки і почну його стискати. Подивіться, долоньки в мене вже стають мокрі. То сніг який? Мокрий, він ліпиться. А давайте проведемо такий дослід і дізнаємося, що станеться із снігом в теплі. Я перекладу трішечки снігу в цю тарілочку і подивимося, що з ним станеться через певний час. Пройшов деякий час і подивіться, що сталося із снігом. Він перетворився на водичку. Ми говорили з вами, що сніг білий, чистий. Давайте перевіримо, чи насправді це так. Якщо ми подивимось уважно, то побачимо на дні тарілочки бруд. Тож, яким би чистим не був сніг, брати його до ротика не можна. Сьогодні ми з вами прочитали оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку» та провели декілька дослідів. Ми з вами переконалися, що сніг – це вода. А ви спробуйте з батьками вдома провести досліди. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!